Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаємо вас, малята, на нашому занятті. Ми дуже раді вас бачити.
Дякуємо, що приєдналися.
До нас сьогодні у гості завітала ось така дівчинка Марійка. Їй стало сумно, і вона вирішила до нас завітати сьогодні на заняття і погратися з тобою у ігри. Але вона до нас прийшла засмученою, тому що вона собі купила нові туфлі і хотіла їх взути. Але коли вона вийшла на вулицю, вона побачила дощ, багато калюж, бруду, і їй прийшлось взувати чобітки. Не модні, не красиві, не яскраві чобітки. І через це вона дуже засмутилася. Тому вона просить нас про допомогу і хоче, щоб ми для неї зробили красиві, яскраві чобітки. Згоден?
Годом.
Добре, Артем.
Тоді пропоную трішки так погратися.
Да,
І давай роздивимось, які бувають різні чобітки. Добре?
Так.
Да.
Зараз подивимось, які бувають різні чобітки.
Иди другой.
Подивись уважно на картинку. Давай пограємо в цікаву гру, яка називається «Знайди пару». Бачиш перший чобіток із квіточками? Побачив?
Да.
Так, а тепер треба знайти другу пару, другий чобіток. Покажи пальчиком, де.
Где вот это?
Знайшов?
Да.
Так, добре, давай зараз перевіримо.
И розовый, ну.
Так, добре. А тепер подивися, бачиш червоний чобіток? Треба знайти другу пару червоного чобітка. Покажи пальчиком, де. Знайшов?
Да.
Добре, зараз перевіримо.
Где еще принеси?
Так, добре. А тепер рожевий чобіток.
Розовый оцей.
Знайди другу пару.
Та що ж ти клацаєш так?
Знайшов?
Нашел.
Так, давай. Так, добре. І остання пара у нас синього кольору. Знайди другу пару.
Ось.
Так, зараз перевіримо.
Добре, знайшли всі пари. Подивись уважно, бачиш, які різні бувають чобітки? Вони різного кольору, по-різному прикрашені. Бачиш?
Да.
Тьома?
Що приніс?
Да.
Добре.
Бачу.
Добре, молодець.
Молодець, Артемка.
Бачу.
А тепер я пропоную пограти у цікаву гру, яка називається «Знайди заховані чобітки». У нас є ось така шафа з одежею. Бачиш, є верхня поличка і є нижня поличка.
Мгм.
Давай ми з тобою спочатку подивимося верхню поличку і, можливо, тут десь заховалися чобітки. Подивись уважно, ти бачиш чобіток?
Ти бачиш, За футболкою.
За футболкою.
Який кольор там?
Жовтий.
Ну, громче кажи.
Жовтий.
Вірно.
Молодець.
Молодець, Артемка. Ось ти знайшов чобіток. Ми його прибираємо з шафи і кладемо на поличку для взуття.
Фіолетовий.
Давай ще подивимося на
Фіолетовий.
За фиолетовым.
верхню поличку.
Фіолетовий.
Там, напевно, ще А, ось.
Знайшов, так? Ось.
Угу.
Ага, там не так быстро и найдешь.
Так.
Б.
Молодець.
Білого кольору.
Тепер давай подивимося на нижню поличку. Ти бачиш десь
Фіолетовий.
Нет, какой цвет?
чобіток?
На нижний, на низ смотрим.
Там, де штани висять.
Какой-то цвет. Какой цвет?
Оранж.
Коричневый, чего ж он оранжевый?
Так, молодець.
Добре сховався чобіток.
Оранж.
Другой мяч.
Знайшли. Подивися ще уважно, можливо, десь ще захований чобіток.
Вот, вот.
Мгм. Я знайшла.
Тихо. Серый чи коричневый?
Знайшов, Артемка?
Серый.
Да.
Какой он цветом, скажи?
Серый.
Серый.
Так, молодець. Подивись уважно ще раз на шафу, чи всі чобітки ми знайшли?
А ну.
Да.
Угу.
Всі чобітки знайшли, так?
Угу. На всех полочках места уже нет.
Артем, тобі сподобалось?
Молодець.
Тобі сподобалось грати у ігри?
Да.
Так, давай вже будемо допомагати нашій ляльці, да, прикрашати чобіток, але спочатку треба підготувати долоньки. Артем, давай свої долоньки, покажи. Покажи. Дві долоньки сперечались, хто ж із них краще визначались? Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності ми сила.
Ось так.
Так, на ручки.
Підготували долоньки, пальчики.
Молодці. Тепер, коли ми розім'яли пальчики, можна приступати до роботи. Значить, що нам знадобиться для того, щоб зробити красивий яскравий чобіток? По-перше, нам потрібна клейоночка, на якій ми будемо клеяти наш чобіток, щоб не замазати стіл клеєм. Далі нам знадобиться вирізаний чобіток з картону любого кольору, також ось такі кружечки з папіру, також будь-якого кольору. У мене це маленький кружечок блакитного кольору, помаранчевий середнього розміру і великий кружочок червоного кольору. Далі нам знадобиться клей олівець і хустинка. Хустинка нам знадобиться для того, щоб прибирати залишки клею. Так, тепер ми дивимося, що ми робимо. Ми беремо папір, перевертаємо його некольоровою частинкою і змащуємо його клеєм.
Ну, вот.
Приклеюємо на наш чобіток, приклеюємо в будь-якому місці і обов'язково хустинкою прибираємо залишки клею. Так само робимо з іншими кружечками.
Ну, что ты делаешь, Артем?
Клеїмо в будь-якому місці. Ось так, як показано на відео.
Клей. Видишь?
Спочатку клеїмо маленькі кружечки,
Где хочешь. Давай, клей.
ось так. Потім клеїмо середні кружечки, змащуємо добре клеєм, тому що якщо погано будуть змащені клеєм, кружочки повідпадають, і лялька буде знову засмученою.
Клей.
Ось ми приклеїли вже кружечки середнього кольору, розміру, вибачаюсь, приклеюємо кружечки великого розміру і знову ж таки хустинкою забираємо залишки клею, щоб наш чобіток не був липким.
Иди пожарная машина.
Ось так. Приклеюємо останній кружечок,
О, видишь, какой он.
Який гарний чобіток.
добре змащуємо,
Блин, какой очень красивый.
хустинкою промакуємо, і наш чобіток готовий.
Тьома, ти зрозумів, як потрібно прикрашати?
Ось так.
Да.
Добре, малята. Ми будемо з нетерпінням чекати на фото ваших чобітків. Марічка буде дуже чекати. Тому, малята, до зустрічі!
Так.
Бувайте!
Бувайте.
Бувайте.
Чекаємо фото.